Добрий день. Я тут мед наливав тільки що. Ось наливав. Цією ложкою, але це не важливо. Але я що огледів. Ось я наливав рідкий мед. Бачите? І сівший. Це один і той же мед. Але це сів, бо він зберігався в більш прохолодному приміщенні. А ви всі чудово знаєте, що якщо мед зберігається у прохолодному приміщенні, він швидше садиться. А це у більш теплому. Але відео не про це. Справа в тому, що мій мед має слабкий аромат. Ну, слабко виражений. Він пахне медом, все, все як треба, але слабкий аромат. Але якщо мед у мене садиться, як у цьому відрі, як починаєш його колупати, аромат посилюється, причому досить сильно посилюється. І такий такий стає ароматний, дуже ароматний. Ну, смак меду карамелька, як кажуть люди, але пахне, звісно, не карамелька, а пахне медом. Так що в мене до вас питання. Чому, коли мед садиться, аромат його посилюється і збільшується? Для мене це загадка, я ніде не зустрічав інформації про це. Ну, хочу з вами поділитися. Так що так, такі справи. Може, ще в когось таке є, що як рідкий, так слабко пахне, а як сів, так сильніше пахне. Причому смачно пахне. Це стандартний літній мед з різнотрав'я. Отак от. Ну все. Питання я вам загадав. Може, хто знає відповідь. А так, до побачення. Бачите, луг написано. Ну, це до гори.